Які почуття мають бути під час молитви? За моїми спостереженнями, у християн різних конфесій є дві крайнощі в питанні богопоклоніння. Одна крайність, коли люди Бога сприймають в більшості через емоції. Неважливе віровчення, головне відчути ейфорію від прославлення Бога. Такі люди взагалі дивуються, чого хтось сперечається щодо якихось доктрин в Біблії. Яка різниця? Головне, будь щасливий в Господі. Емоції – наше все. Інша крайність – емоції заборонені. Все треба сприймати розумом. Під час співу не гойдатися, руки не піднімати, не аплодувати. Такі люди не сприймають взагалі емоцій під час богослужіння. Все сприймається через логіку і розум. Як має бути насправді? Як я вже сказав, це крайнощі. І справжня жива віра вміщає в себе і розум, і емоції. Неможливо по-справжньому любити без емоцій, неможливо бути спасенним з будь-яким віровченням. Отже, і розум, і емоції дуже важливі під час богопоклоніння. А тепер щодо запитання. Потрібно розуміти, що всі ми різні, з різним вихованням, з різним дитинством, з різними дитячими проблемами, які вплинули на наш характер і на сприйняття Бога. Наприклад, мої батьки ніколи не сюсюкали одне з одним. Коли я виріс, для мене теж є проблемою публічно якось виявляти свою любов до дружини. Я не називаю її зая, котічка, сонечко і тому подібне, і не чекаю цього взамін. Але я неодноразово зустрічав пари, які привселюдно називають одне одного милими тваринками, цілують одне одного при всіх і тому подібне. І те, і те має право на існування, аби всім було від цього комфортно. Так само і у стосунках з Богом. Якщо ти під час молитви не відчуваєш ейфорії, це не проблема. Бог в будь-якому разі чує тебе. Він буде тобі відповідати саме так, як будеш готовий ти почути. Через дослідження Біблії, через якісь обставини, через людей. Головне, продовжуй молитися і не став прояв емоцій за мету, інакше втрачається головна мета молитви – спілкування з Богом. Якщо ти зосередишся тільки на ньому під час молитви, а не на її формі, то, можливо, і емоції з'являться, і сльози потечуть по щоках. Але це не правило, до якого треба прагнути. Спілкуйся з Богом так, як ти вмієш, і будеш щасливим.